Ми завершуємо святкову програму відзначення 145-ї річниці від дня народження справді патронеси нашого вишу. І я коли думала, що б хотіла я сказати нашому товариству, то я згадала, що тиждень розпочинався відкриттям виставки «Українка» в нашому славному музеї університету. І серед іншої інформації, нової, скажімо, яку я дізналась для себе, це не випадковість того псевдоніму, який взяла для себе Леся Українка. В той час це була демонстрація стійкої громадянської позиції, патріотичної позиції. Так само не випадково ім'я Лесі Українки носить наш університет. Для адміністрації університету велика честь і радість, що така кількість різноманітних заходів відбувалась протягом 145-річчя Лесі Українки, а також у тих всіх різноманітних конкурсів, до яких ви долучились. Наскільки багатогранним є геній Лесі Українки, настільки багатогранними, талановитими є наші студенти. І для нас велика радість оголосити і нагородити сьогоднішніх переможців, ну і анонсувати підготовку до 150-ліття Лесі Українки.
Перше місце посіла Шлярук Катерина Петрівна, студентка 31-ї групи Інституту філології та журналістики. Друге місце посіла Бронська Оксана Петрівна, студентка 42-ї групи хімічного факультету. Також друге місце посів Король Владислав Михайлович, студент 12-ї групи Інституту філології та журналістики. Друге місце отримала Токарчук Тетяна Валентинівна, студентка 14-ї групи педагогічного інституту. Третє місце отримала Пилипчук Ольга Василівна, студентка 11-ї групи біологічного факультету. Також третє місце отримала Кот Олена Олександрівна, студентка 5-го курсу географічного факультету. У номінації «Інсценізація» з блискавичним успіхом гран-прі вибороли Салаган Марія Михайлівна, студентка 42-ї групи Інституту філології та журналістики, та її колега Рейкін Назар Сергійович, студент 41-ї групи Інституту філології та журналістики. Перше місце посіла Хом'як Івана Василівна, студентка 31-ї групи географічного факультету. Друге місце отримала Михальчук Олеся Леонідівна, студентка 41-ї групи Інституту філології та журналістики. Третє місце отримала Кацевич Тетяна Сергіївна, студентка 11-ї групи коледжу технологій, бізнесу та права.
У номінації «Поетична присвята Лесі Українці» перше місце отримала Бокотюк Тетяна Миколаївна, студентка 12-ї групи Інституту філології та журналістики. Друге місце посіла Нікітюк Юлія Анатоліївна, студентка 32-ї групи Інституту філології та журналістики. Третє місце посіла Васькович Софія Володимирівна, студентка 12-ї групи факультету психології. Також отримала третє місце Лисовець Христина Ігорівна, студентка 12-ї групи факультету психології. У конкурсі «Ретро-репортаж» перше місце посіла Наумчук Оксана Вадимівна, студентка 36-ї групи Інституту філології та журналістики. Друге ж місце отримала Роспопа Людмила Михайлівна, студентка 36-ї групи Інституту філології та журналістики. У номінації «Академічний спів» беззаперечним переможцем стала Смирнова Надія Валеріївна, студентка 54-ї групи Інституту мистецтв. Почесною грамотою Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки нагороджується лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів і музичних фестивалів тріо бандуристок «Дивоструни» у складі Алла Клімук, Катерина Ковальчук, Наталія Чернецька, художній керівник, професор кафедри музичних інструментів Мирослава Сточанська, за низку концертних тематичних програм, присвячених Лесі Українці та з нагоди 145-ї річниці від дня народження Лесі Українки. Також нагороджується почесною грамотою Східноєвропейського національного університету професор, завідувач кафедри історії, теорії мистецтв та виконавства, народний артист України Шепелюк Василь Адамович за низку концертних тематичних програм, присвячених Лесі Українці та з нагоди 145-ї річниці.
Дякую.
145-ї річниці, присвяченій Лесі Українці.